Ми з вами зустрічаємося саме в ті дні, коли е, ми згадуємо про е, вихід з Азовсталі, річниця виходу з Азовсталі. Багато є інформації про е, сам вихід, і майже нічого не відомо про вхід туди.
Ну, вхід туди був, ну, принаймні, от наш підрозділ, це було, я ніколи не забуду, да, також один із дуже складних днів було, це було п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ну, вже ми розуміли, що потихеньку-потихеньку нас, ну, оточили з всіх сторон, що треба вже відходити десь, формувати якийсь кулак чи ударне таке щось. Ну і поступив наказ вночі передислоцюватися усьому гарнізону, хто залишився ще в Маріуполі, на Азовсталь.
То це був шлях такий вкрай складний під обстрілами до Азовсталі.
Так, ну, звичайно, ну ми спочатку, спочатку думали, що ну, ну як, ну, звичайно, нас засекли, там же ж їхні літають, їхні ж і орлани і все таке.
Угу.
Звичайно, нашу колону цю швиденько там, ну, тільки ми тронулись, нас почали розстрілювати. І от як в тірі, я ж кажу, що ну, це дуже страшно, що ти нічого не можеш зробити, що от ця колона, ну, їх от просто нас розстрілюють, там така дорога біля моря ми проїжджали, от це на скорості, по рації тільки кричать, не, не, не зупинятись, не зупинятись, ну, тому що, розумієте, що тільки зупинився, ну, це ж мішень зразу.
Угу. Угу.
І от нас потихоньку, потихеньку, дивлюсь, там в тур прилетів, там артил, ну, там, ну, стріляли, ну, як я ж кажу, що як просто розстрілювали. Я вам скажу, що ні, жодна машина не доїхала до Азовсталі.
Жодна?
Жодна, жодна не доїхала.
То а як ви тоді там опинилися?
Пішки, хто вплав, хто як, там всі отак от вже там, ну, що техніка жодна не доїхала машина. У той день жодна не доїхала.
Багато ваших побратимів тоді загинуло?
Ну, давайте я не буду про це, ну, загинула, да. І ще я, я коли, ну, також трошки був поранений, там, і я вже коли, коли в шпиталі, е, ну, там на Азовсталі, ну, таке собі шпиталь, да, що я, звісно, у мене, я уявляв, що казав, що дай Боже, щоб тридцять відсотків дійшло. Ну, оказалось, я був песиміст, що дійшло більше. Хлопці молодці, там, хто на плотах, хто якось там, ну, перепла-, переправились через річку цю, ну, ще сутки майже там люди приходили, ну, там, по всякими путями. І от, ну, молодці хлопці, прорвались.
Коли ви вже опинилися на Азовсталі, що ви побачили там?
Ну, що, що побачили? Ну, там, звичайно, катакомби такі дуже, я не знаю, для чого вони там робилися, ну, такі, ну, майже три, там, чотири етажі вниз, це в бетоні все, от там от жили. Їх цих таких дуже багато, там всі такі комунікації якісь вони там.
Ну там же наші були.
Да, там наші були, деякі підрозділи там вже були, там, ну, вже, ну, і штаб там був, ну, штаб був з самого початку, там, наскільки я розумію, може я там, ну, щось помиляюсь, ну, по-моєму, з самого початку війни штаб знаходився, ну, штаб оборони Маріуполя, я кажу, знаходився от іменно в Азовсталі тоді.
Угу, угу. Особисто ви, ваш підрозділ, скільки часу а, там провели?
В Азовсталі?
Так.
Е, ну, в Азовсталі з п'ятнадцятого квітня по, я, я сімнадцятого травня виходив, ну, виходили з п'ятнадцятого чи шістнадцятого, я вже не пам'ятаю, з шістнадцятого травня, по-моєму, по двадцять перше, чи по двадцяте, ну, за чотири чи п'ять днів там виходили.
Угу.
Ну, тому що нас було багато, і тому що ці автобуси, ну, вони поступово там погрузились, ну, там було якийсь там, ну, графік такий складений, і от, ну, хто там коли повинен був виходити. Ну, скільки це? Ну, трошки більше місяця там, да. Це я пробув там, ну, наш підрозділ, скажімо так. У них умови такі, що ми е, виходимо зі зброєю і здаємо зброю.
Угу.
Ну, їм же ж також на, на, на телебачення щось треба було показати, там, я так вважаю, що один, один із умов, що ми повинні виходити зі зброєю.
Угу. Угу.
Ну, зброю, понятно, звичайно, ми там все таке, що автомати, там, пістолети, ну, я це не вважаю за зброю, це таке, ну, це вона... Ну, на цій війні, як показала, що майже не, ну, не нужна така зброя, яка, ну, там, що там з цим. Ми таке все виносили, а все решту ми, звичайно, там в підвалах палили там дуже довго, там розбирали, там псували, там затаплювали. Ой, скільки там зброї ще <laughs> в Азовсталі залишилось. Ну ладно, я, я кажу, ну ж де ми. А потім, ну, автомати також там, ну, так, негласно там всім сказали, хлопці, ви ж там їх трошки, ну, береш там автомат, там десь там раму його трошки піджав, там ствол там, ну, кривий вже.
Угу.
Я його так не, не видно, ну, але він же, ну, це вже стріляти, да, ну, він буде стріляти, але кудись там, я не знаю, ну, що вже не при...
Непридатний.
ну, так, отак от. Хто там якісь байки там потачували, ще щось так, ну, здавали, звичайно, ну, так на вигляд е, зброя, але, ну, вона вже зіпсована майже була. Ну, так от.
Пані Олю, а ви а, коли дізналися про те, що а, ваш коханий а, змушений все ж таки а, здатися у полон?
Ну, я дізналась з новин, зі ЗМІ, звичайно, що вони, що почалась, почався вихід з Азовсталі.
Угу.
Коли саме він вийшов, я не знала, а потім вже трошки згодом Десь за декілька днів після того, як Олег вийшов, мені зателефонували з його частини. Зателефонували і сказали, що Олег вийшов саме з Азовсталі, там в якийсь день, не пам'ятаю, сімнадцятого чи вісімнадцятого травня, Олег вийшов з Азовсталі і що він зараз знаходиться у Оленівці.
Як ви тоді переживали, дізнавшись про той факт?
Знаєте, з одного боку, я трошки зітхнула з полегшенням, тому що дивитись ці новини про Азовсталь, про те, як їх бомбили, як скидали ті багатотонні бомби, це було, звичайно, дуже жахливо. А з іншого боку, у мене такі, такі якісь були відчуття двоякі. Знаєте, з одного боку, дійсно, я нібито вздохнула з, з полегшенням, а з іншого боку, я розуміла, що це... Хоча тоді і не афішували у ЗМІ, не афішували по всіх каналах, але я розуміла, що це полон. Але тим не менш, все одно я від себе відганяла думки про погане. Я не знаю, на чому ґрунтувалась моя впевненість про те, що все буде добре, що він буде живий.
Можливо, на коханні?
Можливо. Можливо, кохання.
У вас на чому ґрунтувалася та впевненість, що все ж таки обійдеться і рідні будуть живі?
Ну, я б не сказав, що у мене така впевненість була, але я це дуже хотів і дуже вірив в це. Ну, впевненості у мене вже ніякої не було, тому що я ж кажу, що там творився жах в Маріуполі, що там, ну, дуже я багато там, я говорю, і цивільних людей бачив загинувшими, дуже багато, от просто от, які просто були на вулиці, лежать, лежать трупи, просто от прилітає, коли гради прилітали, бачив, в чергу, черга людей стояла. Ну, як ви думаєте, скільки там? Тому впевненості у мене ніякої не було, але віра якась була, що вони живі, що все нормально.
За своє життя ви, на превеликий жаль, пережили три полони.
Ні, три, два, це хватить, я не хочу більше.
А почекайте, а, а Оленівка, Оленівка, почекайте, Оленівка друга, наскільки я знаю, потім а, до Росії вас відправили, а ще...
А три, три, <laughs> щось ви мені ще один якийсь. А, ну це один. Я, а, я, якщо
Це одне.
Ну ось, ну так, о, то давай, то давайте, <clears throat> тому що, а, а чому?
так рахувати, ну це один полон. Ну це от з Азовсталю до, ну це один.
Тому що, чому я три нарахував? Тому що ми до, повернемось, а ми повернемося ще до першого полону.
Ну ви ж рахуєте Оленів? А.
Я хотів би почати саме з, з Оленівки, тому що ці умови, наскільки я розумію, їх не можна порівнювати взагалі з полоном, який має відповідати Женевській конвенції, зокрема.
Та ну, о чому ви кажете? Яка...
Саме так. То давайте ми, звісно, тут теж певною мірою обмежені в спогадах, тому що наші хлопці, азовці ще
Там дуже багато ще.
перебувають в полоні, і ми маємо думати і про них, але,
Ну чому? Ну не тільки азовці, тому от всі, всі чомусь, да, всі чомусь кажуть азовці, азовці, да.
зокрема, зокрема, захисники, захисники Азовсталі, так.
Так точно. Там і, я теж от, іноді буває образливо, тому що кажуть, що азовці. Ну, азовці, я дуже їх поважаю. Це саме, це дуже хоробрі, ну, але воювали не тільки там азовці. Я ж кажу, що от, на нашій позиції було тільки два азовці, але решта було наших, двадцять третій загін морської охорони. Тому, ну, не тільки Азов захищав там, і також і Нацгвардія там була, там, і морпехи там захищали Маріуполь. Ну, да, азовці найбільш підготовлені, це вопросу немає.
Це зовсім, ну, це взагалі доречне зауваження і влучне зауваження захисники Азовсталі. То давайте згадаємо все ж таки про Оленівку, бо з Азовсталі вас відправляють саме до неї, так?
Так, до неї, да. Ну, ви хочете про умови. Ну, які умови? Ну, от як, от, знаєте, як, ну, там, не знаю, скот в, там, в сараях, яких там тримають, отак приблизно і нас там тримали, там, от, загнали в таке стойло якесь, там ні ліжок, нічого, ну, нічого немає, окон немає, таке. Потім самі вже там як чим-то закривали, там, ну, де є, де немає, таке. На полу спали, нічого не.
Там були конкретні якісь кімнати все ж таки?
Ні, немає. Це була колись Оленівка, це була колись, як це, є тюрма, є колонія,
Колонія.
Колонія.
Угу.
колонія, колонія. Потім вона законсервована там була.
Угу.
І от під нас її розконсервували, да, просто розконсервували.
То камери були, так.
Ну, звичайно, там не було нікого, ну, вже, я не знаю, скільки там, п'ять чи шість років. Ну, самі розумієте, що з цими, як це, бараки чи як бараками.
Угу.
Там.
Ну, камери, напевно.
Ні, там не камери, там були бараки. Це. Камери це вже були, коли я в, ну, в Старому Осколі вже, в Білгородській нас потім перевезли, там були камери вже.
А. Ага. Ну так, це ж потім вже, так. Ви, звісно, пані Олю, в той момент не знали про всі ті жахи через відсутність зв'язку з, з коханим, з паном Олегом. Але я знаю, що тоді, намагаючись триматися, ви знову писали. І писали вже в месенджер. Проте у вас не було телефону, тому що ви його загубили під час одного з боїв.
Ні, до телефону. Ну, да, в бою то звичайно, ну, але якщо б він все був, все одне б, коли ми на Оленівську потрапили, нас все ж забрали, ну, все, зовсім все, там не можна було нічого.
Його б не було, так. То телефону не було, і ви все одно писали.
Ну, да, не було.
Думаю, ну коли же все одно вмикнеться він у мережу, все ж він зайде, ну, зможе зайти туди і прочитає, що і як. І я щовечора просто писала йому листи. Я нічого такого там не писала, я, ну, звичайно, що я розповідала просто про те, як пройшов мій день, про те, де ми були з донькою, про те, що я впевнена, що він повернеться, про те, що кохаю його. Про це все. І потім так воно вийшло від тридцять першого березня щодня я писала аж до шостого грудня, до того моменту, поки його повернули з полону.
То протягом дев'яти місяців, щодня протягом дев'яти місяців.
Так. Щодня.
Іноді було і по два письма в день.
Щодня.
<laughs> Щодня.
Ви про це поки що не знали, ви дізналися потім, так.
Я не знав, то я ж зараз вже читаю, коли. <laughs> Ну.
То таке спілкування в один бік, це вас теж заспокоювало.
Так, якимось певним чином воно заспокоювало, бо я розуміла, що він повернеться, я потім маю йому щось розповідати. Я розумію, що якісь дрібниці, вони потім зітруться з голови, з пам'яті. А так от просто були мої думки. Ну, більшою частиною я передавала свої думки, свою впевненість Олегу в тому, що все буде добре, що він повинен повернутись, тому що у нас попереду ще дуже багато планів. Ми маємо ще знайти собі власне житло, оскільки ми залишились, наше житло залишилось в Маріуполі, виховувати онуків, яких ми дуже хочемо, і ми знаємо, що діти зроблять нам такий подарунок. І е, у мене була впевненість, е, я намагалась йому передати через листи, через свої думки, подумки, е, передавала йому свою впевненість, передавала йому своє кохання.
І ви знаєте, я від, я відчував це.
Таким чином.
От, ну, дійсно, от, от вірите, не вірите, от, ну, дійсно. І тому звертаюсь до всіх дівчата, там, хто ще хлопців багато наших у полоні. Підтримуйте їх, ми відчуваємо, вони там відчувають цю підтримку. От дійсно, воно щось таке є. Я не знаю, як це якась сила, але вона <clears throat> от дійсно відчувалася, от щось, підтримка, да, от щось є, є таке, я не знаю, як це об'яснити.
Енергетика.
Ну, ну, я кажу, що
Це щоденник, щоденник а, віри української коханої і закоханої жінки.
дуже воно...
Щоденник віри ваш.
Ну, так.
Можливо.
Але там, без, ну, я ж, я ж кажу, що коли я вийшов вже, ну, от вона, ну, ми почали приходити, це, ну, е, ну, це, ці листи. Ну, я кажу, що я довго не міг їх читати, тому що я, в принципі, не сентиментальна людина така, але от я, я ж кажу, що у мене ж, ну, сльози з глаз текуть, я не можу їх читати, тому що, ну, знаєте, ну, теж їй дуже складно було в цей період, там, я розумію, що їй дуже було тяжко тут, і от, ну, що я дуже їх довго читав, ці, ці листи, майже, ну, я не знаю, я так майже два місяці, ну, мабуть, я їх читав, так, ну, їх дуже багато ж, тому що, ну, самі розумієте, за день.
Скільки
Я скажу, що там п'ять, шість, там, сім, там, в день прочитаю, я не можу більше читати, мені от все, викидаю цей телефон, думаю, так, все, успокойся, заспокойся.
не могли стримати почуттів?
Ну, да, тому що воно от, ну, так нахлинуло це все.
Тому
З боку коханої було зроблено все, аби та енергія, енергетика, вона дійшла до вас. А ви зі свого боку берегли кохання, кожного разу ховаючи обручку.
Ну, так, це таке вже мені було, це вже така розвага, <laughs> можна сказати, була вже не розвага, я шуткую.
Давайте до неї. Ну, а
Але, ну, да, звичайно, там же ж, ну, самі розумієте, тюрма, там все забирають, речі там, е, ну, тим більше це заборонено, там все, ну, і все, все заборонено, там, я не знаю, навіть навіть зубну щотку навіщо забрала, я досі для мене це загадка. Ну, ладно. Ну, я думаю, що ну, заберуть, так заберуть. Ну, сховав це обручальне кольце.
де?
Ну, та де я тільки не ховав, там, і, і в куртці, і потім і, там, і на дереві ховав, там, ну, багато там разів, де, де я тільки не ховав, і в землю закопував, там, ну, по-різному було, багато де місцях.
На дереві?
Ну, там же ж обшуки, вони періодично йшли, ці обшуки, там, ну, нас виводили, там, роздягали до гола, ну, з металоіскателем, тому, ну, не дуже було і на, на собі їх там, ну, можна було тримати.
Угу.
Ну, отак от, зберіг.
Я не можу вас не запитати, ось щоразу намагаючись її зберегти. А підґрунтя має бути для цього, то для вас ця обручка – це не просто, а, пробачте, а, там, я не знаю, шматочок золота.
Та скільки воно коштує, воно там, там три копійки коштує.
Це ж символ. О, то це символ, то
Там, да. І, звичайно, це символ, звичайно, це в коштовності, що воно там, ну, я не знаю, скільки воно там, тисячу, дві, там, ну, це ж, чесно, не гроші, правильно? Це, звичайно, це ціна, ну, не, грош, не в грошах, там, а що іменно символ, це наше, ну, життя, можна сказати, всього. Ну, тридцять один рік, як не як, ну, це Основне життя моє вже.
Я все ж таки не можу не запитати, на дереві, де саме на дереві ви ховали?
Ну, там, ну, дворик от в Оленівці, там такий дворик, ну, це як так не поясниш, там дворик такий невеличкий є, де ми могли там ходити, ну, гуляти там таке. І там було у нас одне дерево, там росло там всього, воно таке велике, правда. І там під деревом, десь на дереві, там під, під, ну, під кору, тому що вони землю також вони ходили, там, ну, перевірялися цими щупами всякими там.
Угу, угу, угу.
Ну, те я таки не ховав, я вже не пам'ятаю. І в полу там засовували, в, в тряпках в этих, ну, ну, кожен раз по- по-різному.
А коли вже а, опинилися в Україні, знов ледь не втратили цю обручку.
Ну, коли просто коли нас перевезли в Білгородську область, ну, от Селенівці, там просто Селенівці, потім всіх повивозили, ну, по Росії порозкидали, всіх хлопців повивозили, це восени, восени вже було.
Ага. Так. Так.
В Оленівці ми ходили, ну, в своїй звичайній, ну, формі, там нас не передягали.
Так.
А в Старому Осколі вже, коли нас перевезли, нас всю військову форму забрали, і нам видали, ну, цю робу їхню, чи як це називається, ну, тюремну цю.
Ага. Угу.
І там у нас вже наші речі забрали, і там от я як переїжджав туди в Белгород, там теж була куча обысків, я його заховав в куртці, ну і отак от ця куртка, там їх пакували в такі пакети і здавали на склад.
Угу.
Ну, так от воно там два місяці там лежало в цій куртці, не знаю, не знайшли. І потім, коли вже ми виходили, коли вже нас міняли, нам, ну, речі наші повертали.
Угу.
Ну, як наші там, я ж кажу, що це опять якийсь, ну, це Бог, наверное, бачить, тому що хлопцям і всім повертали, ну, не ті речі, що вони здавали, скажімо так. Вони там чи позабирали, чи там рваньо всяке видавали, там все таке.
Угу.
Мені також видали не моє все, але куртка оця от, єдине, що була моя, от іменно, що оця от куртка досталась, я ж кажу, я не знаю, який це збіг, це що воно там. І коли ми вже, да, і коли ми вже приїхали вже в шпиталі, в Сумах були, е, і Соломія, я не пам'ятаю, який там депутат якийсь там, ну, вона е, каже, що хлопці, давайте скидайте оцю рваньо все, от вам костюми там нові, там, ну, передягайтеся, їдемо на Київ, на наш шпиталь.
Ну, це доля. Угу.
І я кажу, та почекайте, мене тут, я тут кольцо це, скільки там беріг. Вона говорить, яке кольцо? Я кажу, ну так і так. Вона, ой, а можна я тебе на телефон засніму? Та я заснімаю, ну що я там, ну я ж... Я тут починаю розрізати, витрюхаю, випадає це кольце. І потім вона взяла в інтернет це виложила, і після цього почалася, ну, ця історія прямо так всім подобалась чомусь.
Подожди, щось викотилось тільки що.
Оп, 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 выкатилось. Вот оно.
Ничего себе, <laughs> видите?
Так, ну слухай, так, так вона ж вражаюча ця історія.
Ну, отак от. Ні, ну я ж я не, не очікував такого, я ну, зовсім там, ну так от. Вона взяла, виложила десь там, ну і оце от і пішло потім.
Як ви дізналися, що а, а, Олега а, звільняють з полону і він підпав під той обмін?
Коли пішла інформація про обмін, ну, мені ще зранку почали...
Ну, то взагалі, скажи про Юрія Михайловича, скажи, дуже дякую йому, що як, он, ну, як ви тут.
Я все скажу. Мені почали надходити повідомлення із загону, із знайомих з його загону про те, що сьогодні може бути обмін і там може бути Олег. Сама найголовніша людина на той момент у мене була це донька. І у нас з нею був окремий чат, секретний чат, в який вона сказала, що мама, ніхто туди не може влізти. Тобто все те, що стосувалося, якась інформація до мене приходила відносно Олега. Що стосувалося Олега, я відповідно з нею, з донькою ділилась. І я ж так само їй написала: доця, тримаємо сьогодні кулачки. І потім тиша, я навіть навіть не заглядувала, навмисно я не заглядувала ніякі в соцмережі, ніякі в ЗМІ, тому що я не могла втримати е, свої емоції. Думаю, як буде, так буде. Потім е, вже мала мені десь ближче до обіду пише, надсилає скрін фотографії, пише: мама, отут на фото о, прапор тримає тато наш. Ти бачила? Пишу, ні. Вона потім, отож, надсилає мені скрін, дивлюсь, так, дійсно. Потім через деякий час, через годину чи щось, мені зателефонували з якоїсь державної структури, я вже не пам'ятаю, бо емоції зашкалювали тоді, сказали, що вітаємо, вашого чоловіка повернуто в Україну. Е, ну, вже до, на той момент вже я дійсно побачила на фотографії Олега, е, і вже він зателефонував, Олег зателефонував вже ближче до вечора. Ну, я розумію, коли вже з'явилась, з'явилась у нього можливість, коли вони вже отримали якийсь телефон.
А це ж з кольцем ще не все, я ж його загубив потім, бо я не розказую.
Які... Так я вас і зап... я ж я вас і запитав, в Україні ви теж його...
Да. Я ж от...
А...
Да, ну як, да, я ж тоді знайшов в шпиталі, що одягнув його, ну я, звичайно, тоді там п'ятдесят вісім кілограмів я важив, ну, колись, ну, мінус двадцять було коли.
Ви багато а, втратили ваги під час полону?
Ну, двадцять кілограмів, да, двадцять кілограмів у мене мінус було.
двадцять кілограмів.
Ну, я ж кольцо тут підняв, надягнув його, ну і то ж все ж це приємні такі хлопоти, там нас всі там питають, що передягають.
Угу, угу.
І вже їдемо ми, нас везуть з Сум на Київ на машинах.
І я щось раз на, ру, на руку, а обручки немає. Йолки, мені так стало, ну, дійсно так досадно, думаю, стільки часу я беріг, да, там, ну, то вже, да, а я ж їй, да, про кольцо ж нічого не розповідав, то я телефоную вже, ну, я вже не пам'ятаю, це перший.
Я ж не знала нічого. Я ж... Він просто телефонує мені і каже, уявляєш, я е, зберігав е, обручку, і я її знову загубив.
Кажу, прикинь, я оце кольцо, обручку.
А я ж не розумію, про що йде мова. Ну, кажу, ну, господи, ну загубив і загубив. Кажу, ну, Бог з ним. Кажу, головне, що ти повернувся, купимо нове, все, все добре. І потім...
Да, а потім я, ну, ну, що, ну, раз, звичайно, так не досадно стало, ну, що ж, ну, ладно, життя таке. А потім на наступного дня я вже в шпиталі, це, ну, ніч переночував там, і зранку нам рюкзаки такі повидавали, там, ну, там,
Угу.
<laughs> Речі пере...
зубна паста, речі, там, ну, там такі, такі речі.
Угу.
Я ж поліз там зубну пасту, що взяти, я не знаю, там бельо якесь передягнутись. І дивлюсь, на дні кольце лежить.
О, в заплічнику.
Да, да, я, видать, я, видать, коли, да, і все одно, видать, з руки в мене упало, тому що ми всю машину перерили, там, ну, де ми їхали, там, ну, немає, ну, все, там, ну, де ми, ну, де хочеш, мог я загубити.
А, то ви туди, а. Бачите, а воно не покотилося від вас.
Да, я ж кажу, що воно, воно в рюкзаку лежить, я вже все, вже похоронив його, ну, отак от.
То перші слова все ж таки, коли Олег вам а, зателефонував а, після вже обміну, які були, пам'ятаєте? Ось ви берете слухавку і чуєте, що чуєте?
Привіт, я повернувся.
А ви що відчуваєте в той момент?
Емоції, звичайно, зашкалювали. Можливо, ледь не вперше за цей період я дозволила із очей потекти сльозам. Бо до цього я собі забороняла це робити. Іноді, звичайно, бувало, таке накривало мене, дуже сильно накривало. Але це були якісь миттєвості, і я потім забороняла собі це робити, тому що, знову ж таки, я, я думала про те, що я маю посилати йому позитивну енергію, а якщо я буду тут плакати, то йому тут там буде теж ще гірше. Бо йому ще гірше було, ніж мені. Я розумію, де він знаходився, в яких умовах. Тому, відповідно, я забороняла собі це робити. Ну, тоді, мабуть, ледь не вперше я собі дозволила, щоб сльози у мене потекли з очей.
А момент першої зустрічі після повернення з полону?
Ну, звичайно, пам'ятаю, це, ну, це дуже така.
Як це було?
Ну як, і вони приїхали в шпиталь до мене, ну, донька, дружина, ну,
І ось вони стоять перед вашими очима.
Ну що, це я ж кажу, це як, ну, це передати, я б, ну, це такі дуже приємні, дуже там, ну, да.
Ты кольцо нашел! Я смотрю, ты кольцо нашел.
Я досі це буду пам'ятати все життя, да, що як я вибіг, там, обіймав, вони на мене там донька, там все, там, ну, да, кинулась, да, ну.
Донька перша кинулась на, на шию, ну, у мене немає.
Ну, це вже дуже приємне таке, ну, ради таких миттєвостей треба жити, да.
Я так і розуміла, що це дитина, так, звичайно.
Що, ну,